Народилося «Вперед в минуле» десь, здається, дві тисячі чотирнадцятого чи дві тисячі п'ятнадцятого року. А воно почалося все з відкритих екскурсій безкоштовних в місті Мукачево. Це започаткував мій колега Ігор Гуледза, він зараз на фронті. Він почав це робити, мене зацікавило. І для мене нема цікавості просто екскурсія про місто, по місту Мукачево. Це мені якось не той. І я щось якимось чином гралася зі словами, і так і виникло «Вперед в минуле». А спочатку це були дуже позитивні, звичайні, безкоштовні екскурсії для мукачівців, для гостей, а потім воно потроху-потроху переросло в віртуальну екскурсію з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Карантин підрізав крила всім і всьому. Але, ну, я екскурсовод, я дуже люблю, щоб мені, ну, умовно лайкали, казали, яка я класна і так далі, тому подібне. Ну, і я розуміла, що якщо я не буду про себе писати або щось розповідати, ну, про мене просто забудуть. Ну і що? Я почала писати про Мукачево для мукачівців. Багато чого ми туристам не розповідаємо, а, в силу того, що, ну, за сорок хвилин цілу історію міста, ну, ну ніяк ти не розповіш, але Фейсбук ласкаво просимо. Так воно потроху-потроху живе, ну і воно обростає зараз відповідно до, до умов сьогодення. Я його доробила для дітей. Ми вийшли на вулицю, це вже було через, через повномасштабне вторгнення. Є ще до того, крім екскурсовод, є ще волонтер, а донати потрібні завжди, і потрібно якось придумувати якимись, якісь моменти, щоб їх залучати, то це вже вперед минуле за донат. Я собі придумала, що це будуть е, дитячі, дорослі, будь-якого віку екскурсії. Чому? Тому що то є квест. Якщо ви дивилися Форт Боярд, принцип Форту Боярд. Тільки там збиралися ключі, а в мене збираються шматочки пазлу. Е, були призи, були, звичайно, призи. Для мене, до речі, мій друг військовий робить е, дерев'яні, е, ну, можна назвати листівки. Тобто за правильну відповідь шматочок пазлу і призик, тобто якась картинка із якимось зображенням нашого міста. І, а дітей, щоб вони залуч-, були залучені до екскурсії, навмисно попереджає, що щоби отримати приз і відкрити то чи інше зображення, ви маєте слухати. Звичайно, для дітей вона не є дуже глибокою, і там сильно з великими історичними е, заглибленнями, але Е, я помітила, що е, мало е, що діти знають про місто. І я зраділа з одного боку, що в мене є моя, мо-, мо-, моя стежинка, де я можу собі, де я можу бути корисною. Ну і, як завжди, малих донатів не буває, хто скільки хоче, хто скільки може. І воно підходить для будь-якого віку. Єдине, що ти просто вирішуєш, як, як глибоко, куди, в, в, який, в, яку, в, яку, в який бік за, заходити з тою чи іншою історією. І просто береться стара, так само стара фотографія, ну і все, все в такому в, в ігровому, веселому форматі. Чому? Тому що історія може бути цікавою. Історія, вона є цікавою. Єдине, що ну, екскурсія і екскурсоводи, ну, ми не історики. Ми розповідаємо те, що написали історики. І в кожного екскурсовода є своя харизма, своя там фішка. Ну, моя фішка така придумана, це от вперед в минуле. Це старі фото, опис, залучення до діалогу, ну і, звичайно, подарунки, бо всі, всі люблять подарунки, і, ну, в тому числі і я. Я по фаху фахівець туризму. Я закінчувала Мукачівський державний університет, перший випуск туризму. А під час того, як ми вчилися на туризмі, наш викладач, я би сказала, гуру туризму Касанець Отокар Вікторович, він іще мав франшизу на проведення курсів екскурсоводів. Тобто я фахівець туризму, це моя вища освіта, плюс додаткова освіта – екскурсовод. Ну і він давав багато книг. Все почалося з книг, паперових книг, потім бібліотека, потім інтернет. Це все шукається, купується. Є така штука, що ви можете придбати книгу і з неї взяти цілих два рядочка. Але в той же час ці, ці два рядочка можуть дуже багато чого дати, або якийсь новий поштовх, або щось стане на місце. Деколи в мене враження, ніби я не екскурсовод, а ціла Марпл. У мене все виходить, складується, не складується. Плюс ми обмінюємося інформацією з колегами. З старими фото. В мене в більшості це є старі фотографії з інтернету. Я цим, я відволікаюся. Своїми дописами я намагаюся так само, щоб люди трошки відволіклись, дізналися чогось. Ну і плюс, якщо вони мають бажання зробити донат мені або будь-якому волонтеру, це, це виходить такий величезний плюс до карми, що мені, що, що їм. Я адміністратор групи Мукачево, і там я навмисно Навіть така в мене йде пропаганда, щоб ми разом писали історію. От, до прикладу, у нас була історія про... Я написала історію про аптеку Товта на вулиці Ярослава Мудрого, але я поплутала доньку з дружиною. І в мене пішло неспівпадіння. І люди почали писати, сусіди, сусіди, сусідів, бабка, дідико, так далі, тому подібне, потроху, потроху, потроху. Михайло Садоха мені скинув навіть про цілу про родину пана Товта. Він, до речі, про них писав. І в мене почали, і плюс всі коментарі, і я об'єднала і зробила вже нормально, до, склала всіх, всіх, всіх там родичів, дружин, все по, міс, по містам порозкладувала. І вийшла така спільна історія. Люди потім собі забирають, пере, роблять перепости, діляться. Я така людина, що я би завжди щось шукала, мені завжди щось цікаво. Ну, знання – це така сила, що скільки би ти ним не ділився, воно залишається з тобою. Воно навіть ще примножується, тому що, до прикладу, я вам розповім, а вам розповім, ще комусь розповім, а ви мені щось розкажете. І воно такою штукою, що я не шкодую і я ділюся знанням. Основна фішка цього проєкту – залучення до історії міста, ну і щоб люди відволіклись. Все, що я розповідала, в більшості людей на семінарах казали: ого, і таке було? І так було. О, а я таку фотографію не бачив, а я таку фотографію не бачив. На жаль, в школах історію міста не розповідають. В університеті у нас було купа різноманітних предметів по, по цьому, по історії, але от виокремленого, там, до прикладу, історія Мукачева чи там історія Ужгорода, такого, як такого не було. Тому, коли ти вже йдеш от в екскурс, в екскурсії, то ти готуєш свої, свої теми і ти вглиблюєшся в, що, в щось. Я помітила, що е, люди дуже люблять тактильні е, пам'ятники. От Берті Бачі – це наш улюблений е, пам'ятник, вони би його, якщо могли, вони би його розцілували. Е, пам'ятник Мартину журба не можуть, не можуть доторкнутися, от дуже би хотіли щось. А Ференцу Ракоці Другому всі труть носа. Навіщо? Не, не зрозуміло, але я ви, ви визначила таку тенденцію. Люди труть те, що торчить. Дзьоб гусаку, нос Ференцу Ракоці Другому. Ну, в Берті Бачі все натерто, плюс і гудзик. Не подобається чомусь Кирило і Мефодій. От якось не заходить людям. От вони його можуть пофотографувати, можуть їх не пофотографувати. Гусака фотографа обов'язково осідлають. Кота осідлають. Я всім розповідаю, що осідлаєте кота, не буде вам щастя і бажання не збудеться. В Паланку улюбленець – це Федір Корятович, це, це must have.
Всі з ним. Щодо будівель, дуже подобається ратуша. От всі, всі, всі туристи, які заїжджають, всі бачать, взагалі, коли заїжджають туристи з будь-якої точки України, хто був у Відні, той помічає Відень. Хто був в Празі, той помічає Прагу. Хто був в якомусь іншому європейському місту. І так воно є. Ми були в складі різноманітних європейських держав, і ми всотували все-все-все найкраще, і тому ми таке камерне, камерне симпатичне, симпатичне містечко. У мене журбинка, коли виростають безликі будинки. От велика журба – це будинок бібліотеки. Це просто жах. Перед тим була дуже гарна сецесійна будівля, і дуже шкода, що радянська влада не мала клепки і <clears throat> збудувала звичайний квадрат, чи там прямокутник, це вже ну, справа, справу не змінює. Дуже подобається, коли відновлюють е, старі вивіски. От, до прикладу, магазин, е, де була книгарня, е, відновлена, відновлена вивіска, та на ньому написана сучасна назва. Але якщо подивитися, то так виглядали всі вивіски в місті Мукачево. Взагалі у нас е, житлово, ну, можна так назвати, житлово-магазинний формат. Перший поверх – це магазини, другий поверх – це там проживали ті, хто там і працював в тих магазинчиках. Хотілося б, щоб м- саме автентика залишалася. Турист приїздить за емоцією, а, <clears throat> за смаками, звичайно, за, за, за історією. І якщо ми просто забудуємо місто сучасними будівлями, ми перестанемо бути цікавими.